Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. До останнього патрону нацгвардійці відбили штурм бойовиків. У безпеці луганських прикордонників передислокували. Нічого не шкода. Бійці батальйону «Київ-один» підтримали армію грошима. триста озброєних злочинців учора ввечері оточили міліцейський полк патрульно-постової служби Нацгвардії в Луганську та відкрили вогонь у бік правоохоронців. Після того, як гвардійці відмовилися здатися, бойовики обстріляли їх із розташованих поруч житлових будинків із важкої та снайперської зброї. За попередніми даними, серед нападників до двадцяти поранених, шість убитих. Поранені також троє військовослужбовців. Загалом бій тривав десять годин. Гвардійці використали майже весь боєзапас. Зараз особовий склад військової частини передислокується в інше місце. За минулу добу у ході антитерористичної операції загинуло три сотні терористів, півтисячі поранено. Серед українських силовиків двоє загиблих, сорок п'ять поранено. Такі підсумки озвучили у штабі АТО. Наразі активна фаза військової операції продовжується біля Слов'янська та Красного Лиману. Тривають бої. Блокпости терористів знищено, замість них встановлені блокпости українських військових. Бойовики намагаються прорватися з оточення у Слов'янську і Красному Лимані. Про це повідомляє керівник інформаційної групи АТО Владислав Селезньов. За його словами, активні дії українських військових налякали найманців. Вони намагаються залишити міста. Сили АТО висунули терористам ультиматум із вимогою здатися в полон і тільки у випадку відмови блокують їх і за умови вчинення спротиву знищують.
Місцеве населення у переважній більшості позитивно сприймає дії учасників антитерористичної операції, направлені на стабілізацію ситуації в регіоні. Це ще раз підкреслює даремність планів бойовиків. Сили АТО не ведуть вогонь по мирним мешканцям. Наша ціль – терористи.
Луганський прикордонний загін передислоковано в більш безпечне місце. Про це повідомляє сайт Держприкордонслужби. Рішення пояснюють ситуацію, яка склалась навколо загону, та неможливістю надалі виконувати управлінські функції. Нагадаємо, з понеділка управління Луганського загону прикордонників атакували терористи. Вони намагалися взяти його під контроль, вимагаючи від охоронців кордону здатися.
Чи вводити воєнний стан на Донбасі? Це питання за дорученням Олександра Турчинова має негайно розглянути ер ен бе о. Відповідне розпорядження опубліковане на сайті президента України. ер ен бе о разом із силовими відомствами та прикордонниками мають обговорити необхідність введення воєнного стану в Донецькій та Луганській областях. В адміністрації вважають, що саме таким шляхом можна припинити збройний конфлікт та відновити нормальну життєдіяльність у регіоні. Тим часом стало відомо, що сам Олександр Турчинов поїхав у відрядження на схід країни. Про це повідомив заступник голови Верховної Ради Руслан Кашулинський, відкриваючи засідання. Термінове відрядження пов'язане зі складною ситуацією на Донбасі. Росія планує використовувати українські літаки з провокаційною метою, зокрема літаки Міг двадцять дев'ять, які залишилися в Криму. Про це за підсумками засідання комісії Україна-НАТО у Брюсселі заявив виконуючий обов'язки міністра оборони України генерал-полковник Михайло Коваль.
Ми отримали інформацію про те, що вісім літаків Міг двадцять дев'ять Повітряних сил Збройних сил України, які залишилися на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим і мають українську військову символіку на борту, почали активно готуватися до провокаційної мети – використання на сході нашої держави з метою показати, як Збройні сили України застосовують зброю по мирному населенню. Дана інформація поширена вітчизняними ЗМІ, отже тепер російська сторона знає, що про її плани добре відомо.
Бійці столичного батальйону «Київ-один» активно підтримують армію. Перед від'їздом на схід для участі в АТО міліціонери вирішили зробити свій внесок для українського війська. В одному з відділень Ощадбанку хлопці придбали відповідні казначейські зобов'язання. Облігації ввели з двадцять першого травня і кошти з їх продажу йдуть на підтримку української армії. Таким чином вже вдалося зібрати понад шість мільйонів гривень.
дев'яносто відсотків хлопців – це звичайні добровольці, які прийшли, і їх навіть не цікавить зарплата. Ну, але отримавши зарплату, ми знову ж таки продовжуємо діяти, не просто спостерігати, а купуючи сертифікати, приймаємо участь в підтримці наших військ, наших хлопців на Сході.
Соціальні виплати в Україні виплачуються вчасно та у повному обсязі, зазначила міністр соціальної політики Людмила Денисова на засіданні уряду. Проблемними в плані безпечної доставки готівки залишаються деякі регіони, зокрема Луганщина та Донеччина.
Без податків, однак з дотаціями. Через розгул сепаратизму Луганська і Донецькі області не сплатили чотириста двадцять два мільйони гривень податків до бюджету. Натомість з державної казни, як і решта регіонів України, отримали усі соцвиплати.
Ми по всім боргам ще попередньої влади, по фондах соціального страхування, по всім соціальним виплатам Страховим виплатам ми розрахувалися. Що стосується Донецької і Луганської області, згідно з графіком ми профінансували. І сьогодні вісімдесят три тисячі громадян України, пенсіонерів, отримають свої виплати в Донецькій області і сорок чотири тисячі в Луганській області. Завтра, згідно з графіком, ми будемо фінансувати допомоги сім'ям з дітьми і по цих регіонах теж.
Проблемними залишаються регіони, де ситуація найскладніша – це Слов'янськ, Краматорськ і Антрацит. Через військові дії туди просто не можуть доправити готівку і видати її на руки. Державні виплати жителі цих міст зможуть отримати у сусідніх регіонах.
Не можемо ми там забезпечити повністю доставку цих коштів. Тому що ми просимо, будемо запропонували проводити ці виплати в інших регіонах, які межуються Дніпропетровська область і Харківська область. В цьому, в цих трьох районах ми не можемо забезпечити доставку цих коштів.
За такою схемою соцвиплати отримують жителі окупованого Криму. Для отримання української державної допомоги кримчанам потрібно їхати на материк. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
В Україні планують провести реорганізацію газотранспортної системи і правоохоронних органів. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Зокрема, НАК «Нафтогаз» розділять на дві частини, а правоохоронну систему скоротять і скоординують. Що і як саме зміниться, дивіться далі.
Оскільки Україна є членом енергетичного співтовариства, політика у цій сфері повинна відповідати європейським стандартам, наголосив прем'єр Арсеній Яценюк. Це нові напрямки і нова стратегія, що зробить енергетично незалежними і Україну, і Європу.
Створюється публічне акціонерне товариство «Українська газотранспортна система», яка відповідно до європейського законодавства буде займатися виключно транспортуванням природнього газу. І створюється публічне акціонерне товариство «Українські газові сховища», яке буде займатися зберіганням природнього газу.
Наступним розглянули питання реформування правоохоронних органів. Сьогодні їх в Україні більш ніж достатньо.
Люди очікують реальних змін в системі Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки. І, ви знаєте, я взагалі подивився в загальний перелік тих органів, які у нас здійснюють правоохоронну функцію та правозастосування. Їх немало небагато, двадцять три. В такій кількості правоохоронних і правозастосовчих організацій, ну, втрачається взагалі людина, на яку повинні всі працювати.
Для реорганізації правоохоронних органів під керівництвом силового прем'єра Віталія Яреми буде створена робоча група, яка разом з європейськими експертами працюватиме над новою концепцією покращення роботи правоохоронних органів в Україні. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Банкам заборонили відбирати в українців квартири за валютні борги. Вчора Верховна Рада прийняла в останньому читанні законопроект, яким вводиться мораторій на примусове стягнення нерухомості за валютними кредитами населення. При цьому стосується це всіх позик, забезпечених нерухомістю. Крім того, депутати заборонили банкам продавати або робити переуступку валютних кредитів іншим структурам. Нагадаю, вчора під парламентом кількасот позичальників вже вдруге вимагали від депутатів заборонити банкам не забирати їхнє майно за валютні кредити. Віталія Кличка офіційно оголошено мером Києва. Відповідний протокол про результати виборів підписали всі члени столичного тервиборчкому. Згідно із документом, Кличко отримав на виборах п'ятдесят шість і сім десятих відсотка голосів виборців. Найближчий його переслідувач Леся Оробець набрала трохи більше восьми відсотків. Кримчани переймаються подекуди єдиним джерелом прибутків – курортним сезоном на півострові. Більшість населених пунктів біля моря досі порожні, хоча минулого року пляжі були заповнені відпочивальниками ще з початку травня. Курортний сезон двадцять чотирнадцять нинішня кримська влада обіцяє врятувати. Зокрема, запевняють, що до Криму приїдуть багато росіян. Однак літо почалось, а пляжі порожні. Найтяжче буде працівникам курортної сфери. Подробиці в сюжеті.
На центральному пляжі в Сімеїзі нам вдалося нарахувати не більше десяти осіб. Місцеві жителі не на камеру розповідають, що минулого року вже першого травня тут ніжилися на сонечку тисячі відпочивальників.
Очень хорошо, спокойно. Мы любим такой отдых, чтобы нам никто не ме- не мешал.
Как сейчас цены на жилье, не знаете? Или вы так приехали чисто?
Нет, мы цивилизованно по путевке.
Приблизно половина з тих, хто все-таки приїхав у Сімеїз, зупинилися у родичів. Все заради економії бюджету.
Мы здесь уже лет шесть отдыхаем. Каждый... Нет, мы уже с- завтра домой едем. Здесь неделю.
Как вам сезон?
Ну, мы всегда в мае приезжаем, отдыхаем.
Є в Криму і українці з материкової частини. Вони приїжджають на південний берег Криму, не дивлячись на його нинішній статус.
Мы любим Крым, и нам все равно, на, как, какие действия где происходят. Абсолютно.
Вы каждый год приезжаете?
Да, каждый год. И будем приезжать.
По сравнению с предыдущим сезоном?
Не, ну понятно, что Печально, пусто, людей нет.
Не, ну печально, ну.
Росіяни, які не побоялись труднощів із транспортним сполученням через поромну переправу і приїхали до Криму, тепер змушені задовольнятися ще й поганим сервісом з високими цінами. Кажуть, що скоро буде простіше і дешевше літати в інші країни, щоб відпочити.
Сезон, а он еще не начался, по-моему. <laughs> Приезжали раньше, но, собственно, как двадцать лет назад было, так и есть. <laughs> Цены, ну, так же. Сервис плохой, качество, <laughs> цены высокие.
Продавці сподіваються, що люди ще приїдуть, проте поки і кафе, і ресторани, а також лавки з сувенірами в курортному Сімеїзі порожні. А на пляжах рекордно мало для курортного сезону відпочивальників.
У нас в Крыму вроде все нормально, но я не знаю, почему нет людей. Поменьше военных, наверное, которые ездят в Крыму, и все, и все будет нормально. А так, все замечательно.
Якщо нічого не зміниться, то курортний сезон у Криму може провалитися, а значить, багато кримчан залишиться і без роботи, і без засобів до існування. В прибережних містах і селах люди живуть по дев'ять місяців на рік за гроші, які вони заробили за три літніх місяці. Олександр Шигапов, Олексій Руських, «Соціальна країна», Крим.
Це була остання інформація випуску. Більше у наступних. Не прощаємось.